Мене питали за кортадерію, здається. Зійшла чи ні. Ось кортадерія у мене під номером 2.
Тоді вона
Ось це вона, ось. Другий рядок. Зійшли три пігулочки торфяні.
Почему? Блядь, ну типа
Перший рядок — це пампасна трава.
За что?
Трава ось така.
Нахер не хотели.
Ось така. Кортадерія — це ось така. Так, третій рядок — це в мене гіпсофіла. Сніжинка. Ось. Це третій рядок. Що, одне перо. І то не зрозуміло. Хіба вона така, я не знаю. Я її сіяла перший раз. І четверте — це вербена бонарська. Ось вона.
Ну, блин.
І буду засівати. Я купила, виписала по пошті от таке просо декоративне. Чим воно мені сподобалось, що воно чорне. Чорні-чорні в нього ці листочки. Таке воно схоже трошечки на пальму, на, ну, трава. Злак такий чорний. Щось на кшталт офіопогону, здається. Щось таке. Ну, ось так я хочу посіяти сьогодні. Може, ще ранувато. Ну, ось так, бачите. Нелегко виростити з насіння. Чесно кажучи, мені вже набридло з ними возитися. Ось мої результати. Не полила, один день не полила. Еустома і гейхера в мене тут. Ну, як бачите, все майже здохло.
Ну так вот, именно так. Ну да.
Біс його бери. Буду пересівати. Що в мене залишилось, буду сюди пересівати. Еустоми в мене немає, буду в цьому році без еустоми. Навіть не буду купувати. Я на неї зла. Хоча я сама винна.